Всім привіт! Сьогодні знову катаю вощинку. Так, погано видно. дев'яносто чотири градуси. Температура показує. Датчик воск опущений. Зараз буду показувати, як я це роблю. Одною рукою не дуже зручно, але спробуємо. Так. Отак. Швидесенько прокатав. Трохи дав прихваститися і пристинути, і знов прокатав, трохи почекав. Там, де менше воску, трохи більше накаточки робимо. І це за одне вмикання валика. І таке у нас виходить. Трохи місцями трохи краще, трохи гірше. І отак ось сюди придавив, щоб його не вивертало. А цей вже прокатаний. Отак перевертаю разом з матрицею. І отаким легким рухом знімаю матрицю з рамочки. Так, трішки де позадирало, підрівняв. І оце отаке виходить. Це той бок зі сторони накатки. Ну, оце до матриці взагалі вощинка, як заводська. І кладу вверх стороною, якою катав, на якій катав. Ну, панове, давайте по новій. Ой. Так, рамочка. Поклав. Дав трохи лишнього воску стекти. І вперед.
Перші рази взагалі не дуже таке виходило. Але потім, як кажуть, руку набив і стало набагато краще виходити. Це отак. Потрошку, потрошку. Рамки це будуть у мене під мед, тому мені взагалі все одно, як там вони повідтягують, десь може перебудують на е, трутневу вощину. Взагалі байдуже, що там буде. Мед будуть хоч в звичайну, хоч в трутневу комірку носити. І ось зацепив трохи лишнього. От так, знімаємо матрицю. Тут трохи ось зайвого. Поприжимав, підровняв. Ось сюди. Ця сторона. Ну, а ця, що до матриці взагалі. Не хоче фокусуватися. Рук не хватає. Ну, оце таке. І кладу уверх стороною, по якій катав. Тому що її починає вигинати трохи, а так вона під власною вагою трохи ровніше тоді виходить вощинка. Бо якщо перевернути іншою стороною, той, що до матриці була догори, то її вигинає сильно. Так, ну це отакі справи в мене. Все, всім до зустрічі. Якщо, може, ще щось буде цікаве, і ще щось зніму.